Збірної Волині.
Вікторія Бекхем.
Спасибо, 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 Вовчик. Друзі, всі ви бачили індійські фільми, де всі свої діалоги висловлюють у танці. Але ніхто ніколи в фільмах не бачив індійську школу. Тож команда КВН Вікторія Бекхем збірна Волині представляє «Індійська школа». Доброго дня, діти! Я рада вітати вас із закінченням літніх канікул. Ми теж раді бачити вас, вчителько. Ой, як ми засумували за тобою, рідна школа. Доброго дня, я ваш новий директор. Дозвольте бути присутнім на уроці. Ні, на жаль, не можна. Ну, тоді я пішов. А зараз давайте зробимо перекличку. Ігор Колоїс. Присутній. Іра Бакало. Тут я. Вілюк Микола. Вибач, Миколо, немає танцю, значить відсутній. Вчителько, вчителько, я хочу сидіти біля Іри. Ні, біля Іри буду сидіти я. Хлопці б'ються за дівчину. Не чіпай його, в нього дуже багатий батько. Зате в мене дуже сильний брат. Брате! Доброго дня, я його брат. О, брате, а де твоя цяточка? Ой, вибачте, сповзала. Але це не... Все рівно ви не чіпайте мого брата, я спостерігаю за вами у шпарину. Я перший раз побачив сонце. Запам'ятав цю мить навік. Я не дитина підземелля, я просто трезвий трудовик. Діти, а зараз ми проведемо опитування на найкращий танець, як я провів літо. І до дошки піде єдиний грузин в Індії. Я був у бабусі в селі. Вибач, Гога, але за цю відповідь я можу поставити тобі лише 2. Але ж, вчителько, я ваш загублений син. Тоді я ставлю тобі 5. Вчителько, вчителько, ми теж ваші загублені діти. Ні-ні-ні, це покаже зовнішнє тестування.
До побачення, вчителько! Ні-ні-ні! Дзвінок для вчителя, а танець для всіх. З вами була команда КВН Вікторія Бекхем, збірна Волині. Дякуємо за увагу. Ей!